Ну а зараз Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони оперативного командування «Південь», долучається до нашого ефіру. Зараз певні там вирішуємо технічні питання. Друзі, пані Наталія представник відповідно державних структур і відповідно Збройних сил України, тож від неї дізнаємося вже, так би мовити, усі офіційні подробиці, те, що можна повідомити. Розуміємо, що якщо це наша спеціальна операція, то відповідно ну, є речі, які лишаються в секреті для того, щоб ворог не знав і не зміг підготуватися до повторення. Тому що ну, ми розуміємо, що це, як то кажуть, будемо повторяти, і, і тому що флот ще в Росії лишається, і він нам завдає багато проблем. Ну от ви зараз бачите ці кадри. Я думаю, що це кадри можна назвати історичними, як Оленігорський горняк, корабель десантний російський сімдесят шостого року виробництва, виробництва Гданська. Ну, так от завершується його, його життя в морі, в Чорному морі в даному випадку. Ну, от зараз ви бачите, пані Наталія до нас долучається. Наталія Гуменюк, речник оперативного командування «Південь». Пані Наталія, доброго ранку, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пані Наталія, ну, без зайвих питань ми розуміємо, що, що сталося. Чекаємо від вас ті подробиці, які можна повідомити. І хотілося б одразу коментар щодо того, чи це спецоперація ес бе у, як пишуть деякі українські видання, чи можете це підтвердити, чи спростувати?
Ну, про те, чи є це спецоперація ес бе у, треба запитувати у ес бе у, все ж таки, за е, долею справедливості е, треба розуміти. Те, що відбувається, в принципі, все досить логічно, оскільки ми продовжуємо боротьбу з ворогом на будь-яких територіях для того, щоб знищити його потужності. Але треба усвідомлювати, що в цій боротьбі є також місце і певним провокаціям, тому треба дочекатися офіційних повідомлень компетентних джерел і тільки тоді робити висновки. Поки що спостерігаємо за візуалізацією процесу.
Пані Наталя, про, тоді давайте про ситуацію на півдні. Ось цей флот і кораблі, які зосереджені в Новоросійську, як вони впливали на нас, які вони нам проблеми створювали і створюють. От що про це можна сказати зараз?
Корабельне угруповання Чорноморського флоту Росії весь час створювало так звані проблеми, як ви кажете, а насправді здійснювала повноцінну ворожу агресію, яка виявлялася в веденні ракетних обстрілів. Вони безпосередньо були причетні до цього, вони дійсно е, Застосовували корабельні, в корабельному угрупованні ракети-носії надводного та підводного типу для того, щоб атакувати фактично всю територію України. Ракети типу «Калібр» застосовувались по будь-яких об'єктах на території України, зокрема, це ракети високоточні, тому їх прерогативою були і об'єкти критичної інфраструктури, і портової інфраструктури, і е, дуже активно вони брали участь у створенні того самого блекауту, який був в зимовий, так скажемо, опалювальний період, дуже актуальним. І е, можемо говорити про те, що відстеження перебування на службі ракетоносіїв – це також аналітика потенціальних атак ворога і е, підготовка до того, як правильно і якісно їм протидіяти. Корабельне угруповання в більшості випадків тримається розсередженим в Чорному морі, і обрали вони для себе такий ракетобезпековий, як їм здавалося, довгий час район. Для, після того, як була уражена Москва, і вони, що Україна, яка може протидіяти їх флоту, але
Так, пані Наталя, вибачте, картиночка у вас перевернулася. Зараз давайте доналаштуємо і так вже, вже, да, там, там, там.
повернулася.
Будь ласка.
Так. Тому вони дійсно трималися якомога далі, це сто морських миль, сто вісімдесят — двісті кілометрів від контрольованого Україною берега, вважаючи, що ця зона для них безпекова. І е, в бухтах вже досить давно вони не почуваються затишно і спокійно, оскільки е, ті е, насіння бавовни, які вони вже зустрічали в бухтах Севастополя до, до, на певний час, е, вони вже розуміли, що е, до них добираються і туди. Саме тому розсередження корабельного угруповання в такій великій кількості, яку ми спостерігаємо останнім часом, там від тринадцяти до сімнадцяти кораблів по всьому району і акваторії Чорного моря, це було спрямовано на те, щоб не бути ураженими. Але, як бачимо, не, не все так сталося, як гадалося.
Пані Наталя, коли вони ось так розосереджуються у морі, нам складніше їх виявляти чи, чи простіше? От, ну, можливо, вони більш вразливі, ну, я так припускаю з аматорської так би, точки зору, бо в порту там, можливо, якась є наземна інфраструктура захисту, а в морі він якби один цей корабель незахищений, можна його чим хочеш атакувати.
Навпаки, вони розраховують на те, що можна маневрувати в морі, змінювати позиції, в бухті кораблі не такі мобільні, не такі маневрені, і саме тому вони намагаються, як правило, розсереджуватись по Чорному морю для того, щоб не бути, не було скупчення і була можливість маневру.
Пані Наталя, щодо Севастополя цікаво, чи от наші дії вже призвели до того, що вони повністю вийшли з, вивели свій флот з Севастополя? Якщо ні, то що там лишається, так, і які в них там ресурси ще є? Так, здається, в нас, друзі, підвисає трошки зв'язок в даній ситуації, пані Наталі. Ну, зараз спробуємо відновитися, тому що, тому що важливо, важливо те, що пані Наталя розповідає. Зараз спробуємо її перенабрати. Це Наталія Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь» Збройних сил України. Вона, відповідно, от, дякуємо їй, що вона погодилася оперативно долучитися до нашого ефіру. Пані Наталя, так перервався, вибачте, будь ласка, да, зі зв'язочком. Я закінчив на темі Севастополя. Що в них лишилося в Севастополі? Чи вже нічого немає, вони все вивели звідти з міркувань безпеки?
Ні, чому ж в Севастополі в них ще є і е, представники корабельного угруповання, як то кажуть, і запаси, і е, сфера обслуговування цих кораблів, тобто вони ще вважають ці бухти поки що своїми, і е, тимчасово окупованими їх називаємо тільки ми. Вони все ж таки вважають Севастополь там е, колискою руського флоту і там продовжують базуватися і продовжують поповнювати запаси. Хоча е, очевидно, що вони тяжіють більше до Новоросійська. Ну, до цього моменту тяжіли, де їм здавалося більш безпечно, е, більш спокійно і затишно. Ну, напевно, що будуть міняти орієнтири.
Пані Наталя, а в них ще лишилися ось такі тихі гавані, значить, десь в, в морі. От ми щойно з Олексієм Буряченком говорили, що в них ще є вихід, там, прохід, точніше, до Каспійського моря. Це реалістично туди їм вийти чи ні?
Ну, деякі види кораблів можуть там пройти, тому що специфіка Азовського моря все ж таки в його е, фарватерах своєрідних, він, воно, воно не таке глибоке, не, не таке судноплавне для великих одиниць, але якщо говорити про пластодонні, то вони можуть там пройти. А те, що поменше, може бути передислоковано, тобто якось ще врятуватися втечею певною, певним жестом доброї волі, можливо, вони можуть це використати, але е, вони мають усвідомлювати, що е, тихих гаванів для терористів бути не може.
Так, це правда. Пані Наталю, вони в Севастополі, і ми знаємо, що за прикладом Кримського мосту, вони почали використовувати певні плавучі ці загородження бонові. Чи це є для них рішенням і наскільки, ну, нам це ускладнює якби ситуацію?
Це ситуацію не ускладнює, це таке, ну, специфічне самозаспокоєння. Воно просто як є, як є, як фігуру, фігурує в тому, що вони вжили якихось заходів і десь на психологічному рівні хіба що може захистити. Але загородження, ці загородження не захищають від тих видів ураження, які їх очікують.
Пані Наталя, що стосується саме Оленігорського горняка, оцього корабля десантного, хочу вас трошки детальніше дізнатися, якщо є така інформація, ну, які дії він здійснював безпосередньо за останні там два роки. Ми пам'ятаємо, що в двадцять першому році в них були великі навчання в Чорному морі, і вже тоді заговорили про те, що вони готують вторгнення шляхом десантування. От, тобто, чи брав участь він в цих діях, чи намагалися його використати вже під час повномасштабного вторгнення в двадцять другому році? Ми ж пам'ятаємо, що була загроза і для Одеси. Ну, от що відомо про цього Оленігорського горняка?
Ну, таку аналітику треба готувати. Я просто зараз не готова вам так проаналізувати кожний корабель, де він коли бував за часи повномасштабного вторгнення. В російському флоті, на жаль, кораблів досить багато для того, щоб про кожний знати досконало його історію без підготовки. А те, що стосується великих десантних кораблів, вони довготривалий час використовували їх як допоміжний спосіб вздовж поромної переправи в Керченському напрямку, там, де не вистачало потужностей повноцінної переправи і мосту, який весь час хворіє. І вони використовували ці кораблі як вантажне, вантажне перевезення фактично на переправі для того, щоб поповнювати свої запаси.
Пані Наталя, з вашого дозволу поцікавлюсь про ситуацію на суші, бо пишуть, що, зокрема, Wall Street Journal сьогодні зранку написав, що Збройні сили України задіяли вже в контрнаступі свіжі резерви. Одним словом, що, що можна повідомити офіційно на, на цей момент, на даний момент?
Я скажу, що дуже багато кому хочеться проаналізувати і надати оцінку проведенню бойових дій військами, Збройними силами, силами оборони України. Але повноцінну оцінку можуть надати тільки командування. Командування, яке планує ці дії, яке їх реалізує і яке знає ступень задіяності і розраховану ефективність. Наразі в процесі, активному процесі проведення таких дій доцільна інформаційна тиша для того, щоб досягнути певних результатів. І тільки після того може бути висвітлення, аналіз і звіт про результати.
Пані Наталія, з вашого дозволу, якщо можна, коротко запитаю про наслідки вже російських ударів по нашій інфраструктурі, тому що сьогодні навіть бачив публікації в пресі, де супутникові дані в західній пресі, що ще пожежа навіть триває в Ізмаїлі досі, тобто там серйозне ураження. От що там відбувається зараз, які наслідки, якщо з того, що можна повідомити?
Знов таки, оцінка серйозності ураження, ну, має бути об'єктивною і експертною, тому що те, що до, до сих пір триває пожежа, це говорить про те, що палають легкозапальні речовини, матеріали і так далі. І не завжди їх дуже швидко можна загасити в розрахунку того, як це зробити максимально безпечно. Тобто ми розуміємо, що специфіка влучання була пов'язана в тому числі з потенціалом портової інфраструктури, де поруч зберігалися і зернові запаси, і олійні запаси, і тому та пожежа, яка зараз ще триває, вона пов'язана з тим, що відповідні речовини не так легко загасити. Але що стосується потужностей порту, він, в принципі, готовий функціонувати. Проводиться ще усунення тих наслідків, які завдала атака, але не критичне таке пошкодження відбулося в тому сенсі, що є можливість відновити ці потужності. І відновлення, відповідно, проводиться, оскільки Україна зацікавлена в тому, щоб процес постачання зерна не припинявся.
Пані Наталя, нам якось допомагають наші сусіди по НАТО, бо там через річку, фактично, да, через Дунай вже Румунія, відповідно, країни НАТО. От як вони реагували, там дехто навіть знімав там це на відео, на жаль, вони це викладали, але все ж таки, чи була якась допомога від, від сусідів от в цій ситуації?
Ну, в принципі, в світовому масштабі навіть така досить сувора заява лідера Румунії з негативною оцінкою діяльності Росії. Це теж суттєва допомога, тому що він як лідер країни НАТО надав оцінку тим діям і засудив атаки, засудив діяльність, деструктивну діяльність Росії, спрямовану на атаки, на знищення портової інфраструктури України. Тому що портова інфраструктура – це надбання не тільки, зрештою, однієї держави, це дуже суттєва ланка в цілому ланцюзі мореплавства, яка задіяна дуже потужно, і всі порти завжди пов'язані поміж собою, і ця діяльність, вона не може бути абсолютно виокремленою, вона зав'язана в загальну транспортну систему.
Пані Наталія, тут буквально от щойно свіжа інформація з'явилася від, теж посилаються ЗМІ на оперативне командування «Південь», оскільки ви його представник, не можу не поцікавитись щодо Феодосії, там ураження нафтосховища відбулося. Які, які можна повідомити деталі з цього приводу, бо кримські пабліки про це теж почали писати.
Ми говорили про те, що цілком імовірно було уражено одне з наймасштабніших нафтосховищ, яке забезпечує Чорноморський флот. Тому якщо дійсно і відбувалася атака на нього, була, чи, чи була вона спрямована силами оборони України чи партизанським рухом, це покаже час. Але сам факт того, що уражений, уражений потенціал ворога, який він може використовувати в боротьбі з Україною. Тому ціль абсолютно легітимна в законах і звичаях війни. Це абсолютно законно уражати те, що живить ворога.
Що ж, пані Наталію, дякую вам за долучення до нашого ефіру, за оперативну інформацію і за встановлення от чіткості, да, і точності всіх даних, які надходять. Наталія Гуменюк, речник оперативного командування «Південь», була із нами. Спасибі вам, пані Наталю, гарного нам дня і гарних, звичайно, результатів.
На все добре.
Що ж, друзі, ми продовжуємо наш аналіз в прямому ефірі. Це новини лайв. Хто не підписаний, підпишіться. Хто дивиться без підписки, так, також поставте ваші лайки. Це важливо для того, щоб наша спільнота зростала і збільшувалася, і, відповідно, охоплювала більшу кількість глядачів, друзі.